Росія неодноразово погрожувала застосувати проти України ядерну зброю. З підписанням указу про зміну ядерної доктрини Російської Федерації ризик настання ядерного апокаліпсису став актуальним як ніколи раніше. Про алгоритм дій, який може врятувати життя у випадку ядерної атаки, докладніше далі. У випадку застосування ядерної зброї, використання брудної бомби або вибуху на АЕС, оперативну інформацію має повідомити Де Ес Ен Ес, Генштаб, поліція або місцева влада, нагадує видання «Дзеркало тижня». Але звичні нам канали інформації на кшталт радіо, телебачення або інтернету можуть виявитися абсолютно марними, тому що в зоні ураження ядерною зброєю буде відсутнє електропостачання. Тому заздалегідь подбайте про наявність радіоприймача з живленням від батарейок. Це може бути єдиним засобом зв'язку у надзвичайній ситуації. Якщо ви не встигли сховатися в укриття і ядерний вибух застав вас на вулиці, лягайте на землю ногами в бік вибуху, обличчям донизу, а руки підкладіть під себе, щоб захистити їх від опіків та травмувань. Також спробуйте знайти заглиблення або виступ, за яким можна сховатись від ударної хвилі і уламків, та закрити усі відкриті частини тіла. Прикрийте рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Це має захистити вас від потрапляння радіонуклідів в організм. В жодному разі не дивіться на спалахи в небі. Біжіть в укриття одразу, як мине вибухова хвиля і з'явиться можливість звестися на ноги. Головний критерій пошуку укриття – хвилинна доступність. Якщо поруч немає спеціально обладнаного сховища, найкраще підійде підвал або центр великих бетонних будівель з мінімальною кількістю вікон та дверей. Перш ніж потрапити в укриття, зніміть верхній шар одягу. Намагайтесь уникнути контакту шкіри з забрудненим одягом. Це може усунути до дев'яноста відсотків радіоактивного забруднення. Покладіть одяг у поліетиленовий пакет або герметичний контейнер. Переконайтеся, що в приміщення, яке ви використовуєте як укриття, не потрапляє повітря ззовні. Закрийте всі вікна, двері, вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонер та обігрівач. За можливості перейдіть у кімнату, де немає вікон. Дистанціюйтесь від інших людей у приміщенні, не торкайтесь їх, тому що ви можете спричинити радіоактивне забруднення одне одного. Також не торкайтесь нічого, що могло зазнати радіоактивного забруднення. Якщо немає змоги прийняти душ, омийте всі відкриті ділянки шкіри, особливо руки і обличчя, із милом та великою кількістю води. За можливості одягніть чистий, щільний, максимально закритий одяг, що не зазнав радіоактивного забруднення. Насамкінець залишайтесь в укритті впродовж двадцяти чотирьох годин, якщо органи влади не нададуть інших інструкцій щодо переміщення чи евакуації. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.